Вітаю, друзі! Почну таким реченням. Зустрічатиму їх біля їхнього будинку. Тема сьогоднішньої розмови очевидна. Слововжиток займенників їх, їхній. Їх – це форма родового або знахідного відмінка займенника третьої особи множини вони. Їхній – це присвійний займенник, який вказує на належність певного предмета чи істоти кому-небудь або чому-небудь. Отже, для того, щоб знати, де вживати присвійний займенник їхній, а де форму їх особового займенника вони, потрібно поставити питання. Їхній відповідає на питання чий, а їх на питання немає кого чого, знайти кого що. З нашим реченням начебто все зрозуміло. Хто? Якісь вони мали до мене приїхати. І я зустрічатиму кого? Їх, біля чийого, їхнього будинку. Тут займенники їх, їхній вжиті цілком правильно. Та через те, що сьогодні можна натрапити на написання їх школа та їхня школа, їх роль і їхня роль, їх земля та їхня земля, виникає плутанина. Тож, як все-таки правильно? Їх чи їхній? Як радить відомий мовознавець Олександр Авраменко, треба скористатися словниками. Всі вони, чи авторитетний словник Грінченка, чи академічний радянський одинадцятитомник, чи будь-який сучасний словник української мови розтлумачують значення слів їх і їхній однаково, з чого їх можна вважати синонімами. Звісно, тоді, коли мова йде про належність комусь або чомусь. Отже, стверджує науковець, правильно сказати і їх речі, і їхні речі. Послухаймо ще одного відомого українського мовознавця. Займенник їх трапляється іноді й у функції присвійного займенника, тотожного до займенника їхній, розмірковував Борис Антоненко-Давидович. Проте нині в художній літературі й живому народному мовленні перевага надається присвійному займеннику їхній.
Щоб уникнути зайвого паралелізму, який не поширює наших мовних можливостей, а навпаки створює плутанину, краще в нашій усній і писемній мові додержуватись присвійного займенника «їхній», наголошував фахівець. Кандидат філологічних наук Олександр Скопненко, відповідаючи на запитання читачів у мовному блозі, який свого часу вів невтомний борець проти зросійщення української мови видатний Олександр Пономарів, дав таку відповідь. Тривалий час між присвійними займенники «їх» і «їхній» у літературній мові точиться конкурентна боротьба. І обидва ці займенники функціонують у межах сучасної літературної норми. Проте наприкінці двадцятого, на початку двадцять першого століть займенник «їхній» став поборювати свого конкурента. У багатьох академічних граматиках і стилістиках автори радять як присвійний використовувати тільки їхній. Чи цікава вам, друзі, моя думка? Ділюсь. Росіяни функції присвійності покладають і на містоімення займенник по-нашому «их». Их дела, их работа, их дом. А українці, оскільки в нашій мові категорія присвійності виражена чіткіше, мають для цього спеціальний займенник «їхній», що здатен відмінюватись як прикметник за родами й числами їхній, їхня, їхні, їхні та відмінками їхньої оселі, їхньою оселею тощо. Тому, на мою думку, варто вживати саме займенник «їхній», а не переносити на український ґрунт російські правила. Краще говорити й писати їхні діти, їхнє поле, їхня земля. Тож хай їхня земля залишається їм, а нам повертати своє. І не тільки на полі бою. Наснаги нам, друзі, і перемоги. Все буде Україна!